Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Морозець невеличкий. Мінус два, мабуть, таке. Може, один. <clears throat> Легенький-легенький сніжок випав. Ми з Максиком на прогулянці. Перший день грудня. Перший день зими. Сніжок не перший. Вже був, вже танув. Сьогодні неділя. перше грудня, я вже казав, двадцять четвертого року. Хвилин двадцять на дев'яту. Людей ще небагато, але вже ходять. Ми гуляємо, інші собачки гуляють. Як пройшла ніч у Харкові? Пішли туди. Ну і ніч начебто непогано пройшла. Гучних вибухів не чув. Бачите, автобус людей повіз. Може, кому на роботу потрібно, може, хто в центр поїхав <clears throat> подивитися, як прикрашають новому року. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Що ще розповісти? Світло є, дякую Богу. Водичка є, тепло у хаті є. Оселі. Сподіваємося. Дуже сподіваємось на закінчення всього. Всього. На мир на скоріший. Все, усім гарної неділі. Завтра перший робочий тиждень грудня починається. Все, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока. Гарного дня.